Бажаю усім доброго здоров'ячка! До вашої уваги чізкейк Орео у виконанні моєї дочки. І для приготування такого десерту потрібно всього п'ять інгредієнтів, які ви бачите на екрані, а також буде детальний рецепт в описі під відео. До желатину додаємо шістдесят грам холодної води і відставляємо для набухання. А тим часом дванадцять штук печеньок Орео відділяємо від начинки. Залишаємо начинку в спокої, використовувати ми її будемо згодом, а зараз печиво по дрібному блендері до стану крихти. Тепер додаємо вершки та вимішуємо, щоб отримати еластичну основу для чізкейка. Консистенція цієї маси повинна бути у вигляді пластиліну. Втрамбувати цю масу на дно підготовленої форми діаметром вісімнадцять сантиметрів. Можна взяти шістнадцять або двадцять сантиметрів, але якщо у вас є лише двадцять два сантиметри і більше, то раджу робити подвійну порцію і поставимо в морозильну камеру. У сотейник налити п'ятдесят грам вершків та додати весь цукор. Нагріти на плиті до повного розчинення цукру. Після цього ввести туди набухший желатин, розмішати до однорідності, не доводячи до кипіння. двісті п'ятдесят грам холодних вершків збити до м'яких, але нестійких піків до стану густої сметани. Щоб швидше збивались, чаша та вінчики міксера теж мають бути холодними. Збиті вершки перекладаємо в іншу ємність, тому що в чаші міксера зараз будемо збивати крем-сир, начинку від печеньок Орео, а також цукрову желатинову масу. Збиваємо все до однорідності. чотирнадцять штук цілих печеньок Орео подрібнюємо на маленькі кусочки. Їх будемо додавати у сирну масу. До взбитих вершків виливаємо сирну масу, додаємо печенька подріблені Орео і акуратно вимішуємо. Дістаємо з морозилки основу, виливаємо на неї сирну масу і стараємося верх чізкейка зробити рівним. А потім ставимо в холодильник на стабілізацію приблизно на чотири-п'ять годин.
Коли чізкейк вже стабілізувався, виймаємо його із форми, прикрашаємо половинками печеньок і насолоджуємося. Всім смачного! Рекомендую вам його приготувати і спробувати, так як його приготування не займає багато часу. Дякую вам за перегляд, готуйтесь з задоволенням, надихайтесь, залишайтесь зі мною.